Херсонці – найкращі рукопашники. Про це можна судити після Кубку міста з рукопашного бою в легкому та чемпіонаті області в дозованому контакті. сто дев'яносто учасників від десяти спортивних федерацій та клубів Херсонщини. Така географія цьогорічних змагань. Досвідчені та юні спортсмени віком від шести до тридцяти двох років розіграли тридцять п'ять комплектів нагород. тридцять три медалі вистачило для перемоги вихованцям Херсонського спортивного клубу «Фенікс». Відзначились у легкому контакті Михайло Дереш, Микола Чернявський, Михайло Солодовник, Єгор Лебідь, Марина Грудінкіна, Валентина Колісніченко та цьогорічна чемпіонка Європи, багаторазова чемпіонка України з кікбоксингу та муай-тай Ганна Кравцова. У дозованому контакті верх взяли феніксівці Дмитро Черночук, Гаррі Плева, Юрій Ігнатенко, Анатолій Макеєв та Євген Коровченко. Друге та третє місця між собою розділили команди Берислава та Нової Каховки. Кожний спортсмен продемонстрував неабияку жагу до перемоги. А поборотися було за що. На кону путівка в збірну області та участь у чемпіонаті України.